Привіт! Ви коли-небудь замислювались, яку олію обрати? Холодного віджиму чи шнекове? Сьогодні я розповім, чому варто віддати перевагу олії холодного віджиму і чим може бути шкідливим шнековий варіант. Основна проблема шнекової олії – це висока температура. Під час виробництва температура підіймається від 40 до 100 градусів за Цельсієм. І це руйнує більшість корисних речовин і антиоксидантів. Ще один нюанс – окислення. Під час нагрівання і контакту з повітрям олія починає втрачати смакові якості, а її термін зберігання зменшуватись. Та, мабуть, найгірше – втрата поживних елементів. Уявіть, скільки вітамінів і мінералів просто зникають, а це саме те, за що ми любимо корисні олії. Тому краще обрати олію холодного віджиму. Під час її виробництва температура не перевищує 40 градусів за Цельсієм і зберігає максимум поживних речовин і антиоксидантів. Як результат, насичений смак, довший термін зберігання та максимум користі. Тож, якщо ви хочете отримати всі ці переваги, обирайте олію від Craft Oil. Посилання на всі наші олійки ми закріпили у описі під відео. Переходьте та обирайте свою. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте вподобайки та будьте здорові разом з Craft Oil.